Олександр Мороз, Олексій Кутишенко, Андрій Кирильчук – військовослужбовці та справжні патріоти України, які загинули у перші місяці російсько-української війни, захищаючи мирне населення, дітей та Україну. Днями у приміщенні міськвиконкому родини загиблих захисників отримали нагороди – орден за мужність третього ступеня, якими хлопців було нагороджено посмертно відповідно до указу президента України Володимира Зеленського.
Ми хотіли б сьогодні вам, близьким людям наших загинувших героїв, виразити щиру подяку, з подякою співчуття, тому що ми розуміємо, що ця втрата невосполнима. І хто би там що не говорив, а сьогодні хоронити дітей, чоловіків, близьких людей – це важка справа.
Коростенська міська територіальна громада втратила вже більше 30 військовослужбовців, захисників, які загинули при виконанні службових обов'язків у боях за Україну. Андрій Кирильчук, Олексій Кутишенко, Олександр Мороз загинули одним із перших.
Вони загинули в перші місяці, коли почалася ця війна. Зараз уже восьмий місяць, війна йде. Є поранені, є контужені, є травмовані, є загиблі. Воно продовжується. Але в перші дні, в перші тижні, коли почалась війна, ми не знали, що воно буде завтра. Але те, що навіть не було тіні сумніву, що перемога буде наша, що треба робити все можливе і неможливе, щоб захистити своїх рідних, свою батьківщину, Україну, це зробили ваші рідні.
Щирі співчуття рідним та близьким загиблих, вічна пам'ять героям. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо.